Фармадол. Забудь про головний біль.
Яке свято, технологічне, цифрове, digital свято, друзі. До нас він прийшов, міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на початку хочеться кілька цифр, а вони заслуговують на те, щоб їх почути, друзі. Українці першими у світі запустили електронні паспорти і низку державних послуг, як ми знаємо. Сьогодні порталом «Дія» користуються понад двадцять два мільйони українців, а, ну, фактично півкраїни, трохи навіть більше. Застосунок «Дія» є у майже дев'ятнадцяти мільйонів користувачів. Наразі українці мають доступ до чотирнадцяти е-документів та двадцять п'ять послуг у застосунку «Дія» і понад дев'яносто онлайн-послуг на порталі. Вау!
Вау, так. А ви знаєте, у нас сьогодні вранці з Русланом була така невеличка дискусія.
Ну це вау!
Е, виявилося, що ви рівно рік тому були у нас в студії.
Угу.
А я кажу, як рік? На, начебто ж нещодавно був.
Да.
Бо Мінцифри завжди на зв'язку.
І, і, і Руслан теж про це каже, Люся, я перевірив рівно рік тому.
Так, було.
До війни.
Дія Саміт був, був Дія Саміт, і після Дія Саміту або перед Дія Самітом ми зустрічалися.
Угу. Та, до війни. А от зараз будемо підсумовувати, з одного боку, підсумки, наскільки технологічна Україна нині і як, в яке майбутнє Україна рухається далі. А, до речі, про ефективність і досконалість самої дії. Пам'ятаєте, друзі, оце ми колись в нашій студії навіть робили такі експерименти, як же сфотографувати себе, щоб дія тебе побачила.
Боже, це ж треба було крутити, так, там ж мало бути там певна відстань між від голови до рамочки, треба і так було крутити.
Face ай ді. Ну,
І так вже повертали так, що колеги говорили, що там вже і шия боліла, але зрештою, зрештою вдалося це виправити дуже швидко.
Так. Це взагалі революційна послуга, це підпис обличчям. Насправді там
Угу.
ну так.
біометрія обличчя перевіряється з вашим фото біометричним в реєстрі. Такої технології немає там в жодній країні світу. Там Естонія трохи вже, скажімо, там щось схоже впроваджує.
Угу.
Але так, щоб згенерувати підпис онлайн і з точки зору безпеки так працював тільки в Україні.
Ну, у вас же самого спершу не виходило, так розумію.
Чи
Так
Так, але,
виходило?
робили?
але ми вже, скажімо, навчили нейронну мережу, як краще розпізнавати обличчя, і ця технологія, вона розвинулася, і на сьогодні шість мільйонів українців використовують. Ну, я дивлюся кожного тижня звіти, за якими питаннями звертаються українці.
Угу.
Ну, там вже рік я не пам'ятаю, щоб хоч одне звернення було, що щось не виходить.
Ні, ну зараз вже так, але тоді, я думаю, ви самі, напевне, теж так пробували ж на собі все тестуєте.
Так. Так, ну, технології розвиваються, і жодна революційна технологія починається з якихось, скажімо, там, не ідеальної роботи.
Ну і а, уже під час масштаб, повномасштабного вторгнення дія, ну, дуже зараз важлива, з'явилося багато функцій, опитування там обирали, там і е, е, отримували відповіді стосовно володіння зброєю і е, членів журі на нацвідбір Євробачення. Ну от, власне, так, так, були опитування.
Дизайн марок Укрпошти.
Скільки треба, щоб взяло участь людей в опитування, щоб ці опитування можна було назвати репрезентативними?
Ну, це не соціологічне дослідження, тому це опитування для того, щоб краще зрозуміти громадську взагалі думку. І е, Зараз в середньому мільйон українців беруть участь в опитуваннях. Були опитування, де два мільйони українців брали участь, були де трохи менше мільйона. Тому це можливість профільним міністерствам дослідити деяке питання. Окремо можна використовувати соціологію, але це додатковий метод для того, щоб зрозуміти суспільну.
Тобто це не, не, не можна буде дійти?
Ну, воно не може бути репрезентативне повністю, тому що це все-таки інший метод дослідження суспільної думки. Ну і, до речі, якщо говорити про війну, то це там не найголовніші послуги війни, найголовніше, що ми змогли швидко виплачувати, допомагати українцям під час евакуації, реєструвати пошкоджене майно.
Угу.
Сьогодні ми вже показували про ЄВорог.
Угу.
Українці з тимчасово окупованих територіях передають інформацію про пересування окупантів. Тому під час війни дійсно дія стала таким цифровим фундаментом. Всі пенсії виплачуються, соціальні виплати, митниця працює, податкова, і все це цифровізація.
Ми звикли е, до того, що ви коли приходите, ви одразу анонсуєте, що найближчим часом якісь нові послуги. Ми вже в цьому сенсі розбалувані. Які ще нові послуги на нас чекають найближчим часом?
Да, ми зараз працюємо над розмитненням в Дії і чекаємо, зараз вже буде перше, в першому читанні прийматися в Верховній Раді цей законопроект, і тоді українці зможуть розмитнити своє авто через Дію.
Угу.
З технічної точки зору ми вже все зробили, там ну, відсотків на сімдесят, напевно, чекаємо закону. А також ми працюємо над е, послугою перереєстрації авто. Це також ми хочемо взагалі прибрати з цієї ланки центри ем ве ес і зробити так, щоб українці, коли купують або перепродають авто, могли робити це онлайн.
Угу.
Це буде також революційна послуга, тому що там мало країн в світі, які, де можна зробити це суто онлайн. Ну а взагалі в нас в цьому році ми вже плануємо закінчити всі найбільш популярні послуги і відцифрувати їх, оцифрувати. Ми запустили вже зміну місця реєстрації, довідку про місце реєстрації, реєстрацію бізнесу, податки. Ну, залишилося небагато, і ми над цим працюємо.
Кілька уточнюючих питань, якщо про майбутнє, чи йде, чи обговорюється зараз серед ваших колег, то через Дію, наприклад, обирати парламент України або президента?
Ну, у нас є опитування на сьогодні, але для того, щоб розвивати цей сервіс, і е, потрібно багато зробити е, реформ не в напрямку цифровізації. Тому що е, коли ми дивимося на країни, країни, де онлайн є вибори, е, там е, люди дуже довіряють правоохоронним органам, е, судовій системі. І тому потрібно будувати такі інклюзивні інституції для того, щоб можна було потім робити якісь, обирати когось онлайн. Тому ну, тут ще багато нам потрібно зробити в кожному з напрямків. Тому зараз немає такої цілі, є ціль відцифрувати всі послуги, ми над цим і працюємо.
Ну, український ноу-хау оцінив весь світ і вже цей досвід дії приймає на своїх теренах. Дію, до речі, планують придбати у понад п'ятьох країнах світу, це Європи, Азії та Африки. І про це ви також повідомили в інтерв'ю Радіо Свобода. До речі, Естонія вже розробляє, як ми знаємо, і вони вже презентували свій застосунок аля, як у нас Дія, тільки естонський варіант. Сполучені Штати Америки також зацікавилися нашою технологією.
Які ще країни будуть переймати цей досвід?
Ну, ми не будемо робити спойлер такий, тому е, дійсно комунікація є із країнами Африки, і Європейського Союзу, але для нас це, знаєте, така факультативна додаткова робота, тому що все-таки ми хочемо для українців створити найкращий в світі сервіс, а потім вже ділитися з іншими країнами.
Угу.
Але
Які опції дії нашої їх зацікавили?
е, цікавить електронні документи, ц- цікавлять послуги, закони, які ми приймаємо, е, сервіси для трансформації реєстрів, тому що це фундамент цифрової держави, бази даних, де зберігаються дані українців, ну і взагалі громадян кожної країни. Тому е, дуже, дуже цікавляться, до речі, е, там європейці, наприклад, а, а як ми зробили дію такою популярною, тобто як довіра зростає до цифрових продуктів, тому що це виклик для кожної країни.
Угу.
Що ми робимо в напрямку кібербезпеки? Тому що під час повномасштабної війни цифрова держава функціонує, і ми майже, ну, кожного тижня щось нове запускаємо, хоча у нас кібервійна відбувається в країні, окрім
Угу.
І ця
фізичної війни.
Угу.
кібервійна і атаки на дію не припиняються і досі, і на нині, тому що хакери придумують нові, нові а, ці гачки для того, щоб зруйнувати дію, втрутитися. А дія, до речі, насправді нині це фактично, ну, питання національної безпеки України, тому що двадцять два мільйони українців, персональні дані, які можуть використати і в якості а, вербування, і в якості того, щоб залякувати, і так далі, і тому подібне. І от держава, як ми знаємо, в, е, найняла хакерів для того, щоб, пере, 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 щоб вони намагалися втрутитися в дію, її зламати. Цей досвід уже був рік тому, пройшли це.
Да, у нас, да, у нас є така команда.
І більше того, один з українців, його піймали за руку, здається, харків'янин, рік тому, да, це восени двадцять першого року, який зробив додаток «Дія», клон додатку «Дія». Так, його піймали за руку, а потім його, о, до речі, це світлину можете показати, а ви запросили <laughs> його, нашого такого кібервченого, до себе на роботу. Яка його доля, до речі, склалася? Як його?
Він працював у нас там в контакт-центрі деякий час. Зараз, зараз, здається, вже не працює, але намагався себе реалізувати, ми дали йому можливість. І, до речі, хотів би трохи, трохи таку ремарку зробити. Дія не зберігає персональні дані, і тому, да, вона є платформою, яка, по суті, де відбуваються певні, де люди отримують послуги, але транзакції самих дій відбуваються в різних інформаційних системах і реєстрів.
О, це важливо, захист.
У нас така декомпозована система. І кожна з цих систем, вона захищена, тому е, дія, ну це важливо, дія не зберігає персональні дані. Ми відразу робили таку архітектуру, розуміючи, що ми впроваджуємо дію під час війни, тому що ми почали створювати у двадцятому році, запустили дію взагалі. І вже було багато кібератак на той момент. Тому у нас дуже така е, ефективна і е, з точки зору кіберстійкості інфраструктура.
Ну, це дуже важливо постійно повторювати, тому що кожен раз, коли ви приходите, завжди є питання від глядачів, а чи а,
Да.
Страшно, не страшно себе туди.
страшно персональних даних, і кожен раз ви пояснюєте, що не зберігає дія персональних дій.
Да. Да. І навіть, і навіть е, ви мені постійно задаєте це саме питання. А, а я, знаєте,
А чому? Тому що захист також досконалюється щоразу.
сто, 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 Дуже важливо.
Тому що для людей важливо це ще раз повторювати.
Перша в світі кібервійна відбувається, атакуються всі інформаційні системи. Ми не просто працюємо далі, а розвиваємося і ще більш активно, тому що побудували певний фундамент.
Угу.
Я не знаю, що потрібно, щоб, напевно, ще марсіані прилетіли. І тоді і знову будуть люди запитувати, а все в порядку з дією?
Слухайте, ну насправді також, коли приймають цей досвід інші країни, ну, наприклад, ті ж Сполучені Штати Америки, вони ж точно вже розуміють, наскільки захищена сама дія.
<laughs> Звичайно,
А вже їхній рівень безпеки ми розуміємо, high level.
Естонія сто відсотків цифрових послуг, дев'яносто дев'ять, там тільки там кілька послуг не цифрові. Е, найбільш розвинена європейська країна в напрямку цифровізації. Вона бере дію, вивчає код і запроваджує свій застосунок на базі дії.
Угу.
І це найкращий, знаєте, такий факт, тригер, що потрібно, ну, що дія безпечна і можна і далі розповсюджувати, і в першу чергу для українців безпечна.
Ну, от крім війни на полі бою, ще триває кібервійна і, власне, про ці нові технології ми поговоримо далі. Яких е, сучасних технологій зараз не вистачає е, Україні для того, щоб перемогти?
І зараз будемо говорити про війну технологій, і які технології в Україні можуть наблизити перемогу нашу, але на хвості про дію. От ми тільки говорили, і треба проговорити, що от коли купують дію і йдуть за нашими такими шляхами США, Естонія, різні країни, то це означає, що ми також заробляємо на цьому. Це франшиза фактично.
Да. По суті, да. Ну, це може коштувати там десятки, а можливо, там і сотні мільйонів доларів. Залежить від країни, від функцій. Але ми на цьому зараз, ну, ще раз, не сфокусовані. Ми зараз сфокусовані на тому, щоб розвивати цей продукт в Україні і зробити тотальну таку цифровізацію з точки зору зручності, ефективності і побудувати найзручнішу країну в світі.
Угу.
Але це може бути продуктом експорту України, тому що технології, вони там і продукти, вони все-таки, в них додана вартість більше, ніж просто розробляти продукти для інших країн. Продавати продукти – це більш вигідно для нашої країни.
Ну і е, анонсували ми так питання стосовно того, що це війна технологій.
Ага.
Які зараз технології нам допоможуть перемогти?
Ну, сьогодні ви вже показували про Дельту, це система ситуативного бізнесу.
Угу.
Це дуже важливо, тому що синхронізація дій на полі бою, вона надважлива, це збереження життів наших воїнів, що є там найціннішим для нас. Також це безпілотні технології, і Б П Л А, і човни камікадзе, і платформи безпілотні. Тобто все, що е, технологічно допомагає знищувати ворога і зберігає життя наших бійців, це там для нас е, там, точка прикладання зусиль.
Угу.
І тому, і все це між собою, до речі, може інтегруватися. Там і Б П Л А, і Дельта, і е, впровадження стандартів НАТО в Збройні сили. Е, тобто технології надважливі, і на сьогодні це є там також частиною нашої роботи. І ми в цьому напрямку працюємо і допомагаємо Збройним силам.
Старлінки, наскільки вони допомагають? Ви навіть в інтерв'ю згадали про те, що старлінки навіть можна поставити на один щабель разом з Хаймарсом, і навіть старлінки важливіші за Хаймарси. Чому?
Е, ну, вони, да, я порівнював, що вони такі ж самі важливі, тому що це зв'язок, це якраз синхронізація і комунікація. Е, і в тому числі для наших, в першу чергу для наших військових, чесно кажучи. І ну, зв'язок для, для військових він є надважливим. І це захищений зв'язок, і Скажімо, більше кейсів про те, як використовуються Starlink під час війни, напевно, ми будемо говорити після нашої перемоги, але навіть зв'язок – це є фундаментом будь-яких військових дій, і сьогодні наші військові на зв'язку і між собою, і з близькими, і завдяки Starlink.
Угу. Так, ну і а, стосовно старлінків, так, ну от далі цитата ваша з інтерв'ю. Ілон Маск є одним з найбільших приватних донорів нашої майбутньої перемоги. Особистий вклад його компанії – це більше ніж сто мільйонів доларів. А, це цитата, цитата з вашого інтерв'ю. А, чи переписуєтесь ви з ним? Так, чи маєте особисте спілкування? Ну і е, чи до повномасштабного вторгнення, до війни е, з ним мали розмови і мали переписки?
Да, ну, на сьогодні у нас є комунікація, пряма комунікація.
Угу.
До, ми не були знайомі до повномасштабного вторгнення, і там відразу там, в перші дні я написав твіт і звернувся до нього, щоб він допоміг зі Старлінками, щоб вони запрацювали в Україні, тому що вони не були доступні. І він відразу відповів, Старлінки, ну, вже працюють, і перша партія вже на шляху до вас.
Угу.
І після цього з'явилася комунікація, і там протягом цього року ми спілкуємося.
А як ви оцінили особисто ці ескапади від Ілона, Ілона Маска про те, що в, в, ігра в війнушки, грубо кажучи, да, то він оцінює війну, що це недоречно, що тут важливо мир.
Ну, багато там випадів в нього було, так.
Коротше, ми пам'ятаємо ці всі моменти, але менше з тим.
Я б не хотів це оцінювати, я все-таки в цьому випадку хочу, хотів би подивитися і дивлюся на конкретні дії. На сьогодні ми отримуємо безпрецедентні партії Starlink. Звичайно, що ми за них платимо, ми окремо шукаємо донорів, ми не витрачаємо державні кошти, ми спілкуємося з міністром цифрової трансформації, з моїми колегами з усього, з усієї Європи, і вони допомагають знаходити ресурси і сплачують за ці Starlink.
Угу.
Але ми отримуємо, по-перше, великі партії, а це також ну, потрібна компанія акумулювати ці ресурси. Ми отримуємо ціну найкращу в світі. Ми отримуємо ціну і на продукти, і на підтримку. Тому на сьогодні є великий внесок фінансовий компанії, є організаційний внесок, і ми намагаємося оцінювати це, тому що для нашої перемоги це важливіше, ніж просто, знаєте, критикувати там публічну комунікацію.
А, знаєте, що вам сказати, друзі? От дійсно, пане Михайле, а, дивіться, от рік тому ми з вами зустрічалися фактично перед війною, і от зараз. От те, що говорите ви, і якою інтонацією, впевненістю під час війни і до війни, це реально круто, тому що це говорить про професіоналізм, по-перше. По-друге, оці всі українські технології, ноу-хау, зокрема, і дія, Дія Михайлівна, давайте так, можемо сказати, Дія Михайлівна, ну і ви,
Володимирівна краще. Все-таки президент у нас ініціатор цифрової держави, да.
ви про Зеленського. А, Це по-перше. По-друге, що це інвестиція на майбутнє, тому що це гарантії і держави, і довіра з боку українців до держави, попри те, яка б не була влада у нас сьогодні. Але менше з тим, хотілося б дізнатися, як ви особисто пережили цей рік. І...
Як ви змінилися? Окрім того, що я особисто бачу, можливо, я помиляюся, що у вас більше сивого волосся додалося. Мені так здається, після року того, як ми не бачили. Що ще змінилося?
Я думаю, що з'явилося, скажімо, багато нових напрямків і прийшлося розібратися в багатьох напрямках. Як відбуваються війни, як відбуваються сучасні війни, як технології допомагають перемагати, як акумулювати кошти всього світу. Ми окремо запустили United двадцять чотири фандрейзингову платформу, вона стала найбільшим фандрейзинговим проєктом в Україні, і це перший такий кейс в світі, коли держава робить публічну таку комунікацію, збирає кошти. Тобто прийшлося розібратися в багатьох напрямків, зберегти команду, посилити менеджмент. Тому, тому в принципі, ми, ми розуміємо, що це марафон. І потрібно е, продовжити будувати сталі процеси, організаційно змінюватися. Е, і це впливає на те, як ми діємо і яких людей ми підключаємо до наших проєктів. Тому я думаю, що ми розвинулися, розуміємо, що робити далі, і будемо впевнено, впевнено будувати і цифрову державу, і будемо допомагати Збройним силам перемагати на полі бою.
Все в дії, все в цьому проєкті. А особисто ви як змінилися за цей рік?
Та, напевно, як і всі українці, стали мудрішими, трохи втомилися, втомилися, але працюємо заради нашої перемоги.
Ну і зазираючи в майбутнє, не знаю, наскільки воно далеке чи недалеке, але про які можливості дії ви зараз, ну, якщо не мрієте, то хоча б вже намагаєтеся впроваджувати.
Ні, ні, от саме мрієте, мрієте.
Ну, давайте мрія, мрія.
Те, що ближче, найближчим часом ви озвучили, а те, що ви мрієте, щоб це поки що здається недосяжним,
А нам зірве мозок.
Да.
але щоб це дія потім змогла виконувати.
Да, е, чесно кажучи, е, я навіть не про те, що в, в мрію, щоб багато всього було в дії. Я набагато, я хотів би, щоб менше було послуг, менше було процесів, бюрократії, і уряд, і держава перетворився на ай ті-компанії, щоб вони рухалися, ну, і всі ми рухалися як технологічна компанія, як стартап, по agile, приймаючи швидше, швидше рішення, щоб було менше бюрократії. Тому що не та крута країна, де багато цифрових послуг, а крута та країна, де менше послуг. І тому що дуже багато послуг потрібно просто прибрати, вони зайві, потрібно зробити обміни інформації між реєстрами. Тому, напевно, наша мрія є, щоб уряд був схожий на ай ті-компанію, ми рухалися швидше, тому що наступний наш виклик після перемоги – це побудувати найбагатшу країну в світі, щоб розвивався рівень В В П, щоб доходи українців зростали. Тобто українці вже своєю кров'ю і смертями найкращих людей, вони вибороли право бути багатими. Потрібно цим тепер займатися і сфокусуватися. А для цього потрібно побудувати ефективний інструмент управління. І якраз цифровізація – це найкраща можливість побудувати цей інструмент.
Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, був у гостях сніданку. Зустрінемося трохи раніше за рік.
<laughs> Дякую.
Сподіваємося, але завжди на зв'язку.
Дякую вам.
Спасибі вам і вашій команді. Рухаємося далі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.